Шановні жовтоводці, шановні телеглядачі, вітаю вас в нашій сьогоднішній телепрограмі. І разом з вами я дуже радий, що ми вивчали Боже Слово і звернулися сьогодні до Біблії, до Святої Книги. І перед тим, як ми будемо говорити із Слова Божого, я буду говорити із Слова Божого, передусім хочу, щоб ми сьогодні разом вшанували пам'ять наших загиблих воїнів, жовтоводців, наших земляків, які віддали своє життя для того, щоб ми сьогодні могли мирно жити, щоб ми сьогодні могли з вами дивитися цю програму і вивчати Боже Слово. Хай Господь втішить серця родин військових, які втратили своїх чоловіків, батьків, синів, можливо, внуків. Хай втішить серця матерів і принесе мир і благословіння Боже. І також ми разом сьогодні молимося і проголошуємо Боже благословіння для всіх родин військових, щоб Господь їх підтримав і допоміг нам, як народу України, пройти через ці нелегкі часи, через які зараз ми всі проходимо. Господь з нами, Він вірний і Він допоможе нам пройти. Незважаючи на всі тяжкі обставини, ми віримо, і я вірю, що є надія на велике майбутнє, яке Господь приготував для нас, для нашої країни. І разом з вами е, хочу, щоб ми пішли сьогодні в Боже Слово, в Біблію, яку Господь нам залишив, через яку Він до нас сьогодні говорить. І сьогодні я знаю, що багато людей, можливо, наповнені біллю, е, наповнені розочаруванням, е, багатьма питаннями, чому так, де Бог, куди Він дивиться, чому Він це все дозволив і так далі. І я хочу сказати, що в мене нема відповіді на всі питання. Але одне я знаю, що Господь вірний, що Він люблячий, Він бачить обставини, в яких ми є, і Він допомагає і допоможе нам до кінця. І Він е, хоче, щоб сьогодні ми, як народ України, повернулися до Нього обличчям, щоб ми вірили Йому, щоб ми вчилися виявляти, проявляти свою віру до Нього. І хочу прочитати перше місце з Писання, це післання до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш, де Слово Боже говорить нам такі слова. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і Він винагороджує тих, які Його шукають. І тут є таке слово, що тим, які приходять до Бога, треба вірити. Тому що без віри Бог не діє. І ви знаєте, сьогодні багато людей можуть називати себе віруючими. І що таке віра? І як, як бути віруючим?
І Слово Боже вчить нас, що таке віра і як проявляти свою віру до Нього. І особливо в ці, ну, лихі часи, коли нелегко, важливо йти до Бога, а не від Бога, і вірити, що Він є, і шукати Його з вірою. І Біблія каже, що Він винагороджує і благословляє тих, які вірять Йому. Тому що Він вірний, і коли ми приймаємо Його обітниці, вони будуть діяти в нашому житті. Це так, це правда. І сьогодні разом з вами я хочу, щоб ми подивилися одну історію в Євангелії від Марка, того, як одній людині, конкретно це була жінка, її віра допомогла. І ви знаєте, на цьому прикладі ми можемо зрозуміти, що таке віра, як вона приходить, як вона діє, які є, знаєте, основні принципи віри. Це важко сказати в одній програмі, але я хочу, знаєте, лаконічно, коротко, якби проголосити чи сказати ці основні принципи, як формується і як діє віра на прикладі Священного Писання. І давайте ми прочитаємо цю історію, вона записана в Євангелії від Марка, п'ятий розділ. І тут е, контекст цієї історії в тому, що Ісус, до Ісуса прийшов один чоловік, його звали Іаїр, він був начальником синагоги в однім із міст Ізраїля, і його дочка була смертельно хвора, і він благав Христа, щоб він її зцілив. І Ісус, він згодився і пішов з ним. І в той час, коли вони йшли, відбулася ця історія чи ця подія, про яку я хочу, щоб ми читали. Це написано Євангеліє від Марка, п'ятий розділ з двадцять четвертого вірша. Написано так. І він пішов з ними, з ним, тобто Ісус пішов з Іаїром, за ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. І ми бачимо, що в цій історії, що є жінка, в якій дійсно була, ну, серйозна проблема. дванадцять років хвороби, витратила своє майно на лікарів. Ви знаєте, слава Богу за лікарів, які сьогодні допомагають людям. Я думаю, що більшість лікарів – це порядні люди, які дійсно хочуть допомогти хворим. Але є ситуації, обставини, коли лікарі безсилі, коли ні гроші, ні лікарі не можуть допомогти. І в такій ситуації оказалася жінка. дванадцять років вона витратила всі свої гроші, лікарі не змогли допомогти, і вона була, ну, в такому, ну, дуже крайніх обставинах, коли хвороба просто добивала її. Але ми бачимо, як вона відреагувала на Ісуса з вірою. Давайте ми прочитаємо далі цю історію.
І написано, почувши про Ісуса, вона підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. І вона говорила, якщо лише доторкнуся до його одягу, я одужаю. І враз припинилась її кровотеча. І вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому, ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене. І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла. Знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. І він же промовив до неї. Дуже важливі слова, які Ісус їй сказав. Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Ви знаєте, дуже важливі надихаючі слова. Христос каже цій жінці, твоя віра тебе спасла. Іди і будь здорова. І ви знаєте, на прикладі цієї ситуації я хочу сказати, що сьогодні наша віра, ваша віра, шановні телеглядачі, віра в Бога, віра в Його Слово, вона може спасти вас, вона може спасти вас в ваших конкретних обставинах. Можливо, ви сьогодні боретесь з якоюсь хворобою чи з якимись обставинами в вашій родині. Сьогодні наша країна, ми боремося з ворогом, який прийшов проти нас. І я вірю, що віра в Бога, вона може допомогти нам і спасти нас, коли ми уповаємо на Господа. І ви знаєте, ми, як віруючі люди, ми, ми дякуємо Богу за наших воїнів, молимося, благословляємо родини військових, участвуємо в волонтерських заходах і так далі. Але, знаєте, те, що ми, як віруючі люди, віримо, ми і молимося про Боже втручання, яке може зупинити надприроднім шляхом цю війну. Тому що у Бога є сила, але Він очікує, щоб ми проявили цю віру до Нього. І ви знаєте, в цій історії є деякі принципи, як працює віра, як вона діє в нашому житті. Перше написано в двадцять сьомому вірші, що ця жінка, вона почула про Ісуса, вона чула про Нього. Ви знаєте, дуже важливо, що ми слухаємо. Сьогодні дуже багато інформації навколо нас. Але і що входить в наше серце? Тому що наше серце – це наш дух. Там народжується віра. Віра в серці і віра від того, що ми слухаємо. Так Біблія каже, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ми слухаємо Боже Слово, Євангеліє, яке я зараз вам хочу сказати, що Ісус вмер за наші гріхи по Писанню. Він був похований, погребений, похований. Він воскрес в третій день силою Святого Духа. Він піднявся до, до свого батька, нашого батька, Отця на небо, і послав Святого Духа, який прийшов на цю землю. Це Євангеліє. Коли ми її чуємо, приходить віра. Віра для спасіння Віра для зцілення, віра для того, щоб ми полагали свою надію на Бога в наших тяжких обставинах. Тому дуже важливо, що ми слухаємо. Чи слухаєте ви Слово Боже? Чи приймаєте ви істину Біблії, яка сьогодні доступна для кожної людини? Це дуже важливі питання. І наступне, що написано, вона говорила: якщо лише я доторкнуся до його одягу, я одужаю. Ви знаєте, дуже важливо, що ми говоримо. Сьогодні люди навколо нас, ми, ми щось говоримо. І Біблія так вчить нас, що від надлишку нашого серця говорять уста. Те, що входить в наше серце, виходить із наших уст. Чи говоримо ми Боже Слово? Чи говоримо ми позитивні речі? Я не кажу про якесь самовнушення. Знаєте, да, ми знаходимося в тяжких обставинах. І, можливо, все виглядає безнадійно в ваших обставинах чи в нашій країні. Але ми віримо і говоримо, що Бог нам допоможе. Що у Бога є обітниці, яким, яким ми можемо повернутися, сказати їх і вірити, що Він буде діяти. І Бог діє по своєму слову. Він вірний своєму слову, коли ми в нього віримо. Тому будемо говорити з вірою Боже Слово. Наприклад, відносно хвороби, коли Господь зцілив цю жінку. Є обітниця і факт Божого Слова. Апостол Петро каже, що його ранами ми вже зцілилися, оздоровилися. І коли ми в це віримо і говоримо, то приходить сила Божа, яка нас зцілює, яка нас оновлює. Коли ми віримо в велике майбутнє від Бога для нашої країни, і ми молимося, і ми благословляємо Україну, не проклинаємо, а благословляємо. Не проклинаємо нашого президента, а благословляємо його, благословляємо військових наших, ті, які зараз працюють, щоб допомогти нашій країні. Божа сила приходить і діє у всіх сферах життя і нашої країни, і нашого особистого життя. І ви знаєте, третє важливе те, що зробила жінка, вона, написано, пробралась в цьому натовпі і доторкнулась до краю одягу Ісуса. Вона подіяла в вірі. Ви знаєте, принципи віри такі. Ми віримо від слухання Божого Слова своїм серцем, ми говоримо своїми устами, і ми робимо те, що вчить нас Боже Слово, те, що Бог говорить в нашому серці. Ми починаємо це робити. І вона, знаєте, ризикуючи своїм життям, тому що, знаєте, по контексту скажу дуже коротко, що в той час, під час дії Старого Заповіту, коли була ця історія, коли жінка страждала кровотечею, якщо вона навмисно торкалася інших людей, вона рахувалась нечистою, і вона оскверняла інших людей. Її могли за це побити камінням, вбити на місці. І вона, розуміючи це, тому що там написано, вона злякалась і тремтіла, вона пробралась через натовп і доторкнулася края одягу Христа. Це було, знаєте, діло віри. Тому що Біблія каже, що віра без діла, вона мертва. І ми проявляємо свою віру. Знаєте, сьогодні можна казати, я віруючий, але ми проявляємо віру в конкретних ділах, ділах нашої віри, як зробила ця жінка. І вона отримала зцілення. Сила Божа зійшла на неї. І ви знаєте, Христос був здивований. І, можливо, ми думаємо, як він мог бути здивований. <laughs> Ну, він був здивований, він повертався навколо і каже Петру, учням, хто доторкнувся до мене? Він каже, Петро каже, послухай, Ісус, тут тисячі людей навколо тебе торкаються. Що ти маєш на увазі? Він каже, хтось доторкнувся до мене так, що сила з мене вийшла. І це була ця жінка. Сила Божа вийшла в її тіло, і вона була оздоровлена. Ви знаєте, коли ми віримо, від Бога приходить сила. Це сила Святого Духа, який прийшов на цю землю, який проявляється для того, щоб дати нам спасіння, щоб дати нам зцілення, щоб допомогти в скрутних обставинах. І сила Божа, яка може втручатися в ті обставини, в яких знаходиться зараз наша країна, щоб вивести нас в волю Божу. Ми сьогодні так потребуємо, щоб сила Божа проявилася посеред нас, проявилася там на фронті, проявилася в наших родинах, які також зараз страждають, проявилася в наших дітях, внуках, в наших тілах, які потребують зцілення. Для цього нам потрібна віра Божа. І ще раз хочу процитувати цей вірш тридцять четвертий, де Ісус говорить такі слова. Він промовив: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». І ви знаєте, коли ми віримо, приходить мир. Він, Ісус каже, іди з миром. Мир, який е, превише нашого розуму, який над нашим розумом, який наповнює наше серце. Сьогодні так багато стреса, страху, паніки. І мир Божий по вірі хай зцілить ваші серця, хай допоможе вам і прийде в вашу родину, в вашу оселю і в нашу країну. І разом, разом з вами, телеглядачі, хочу сьогодні, щоб ми помолилися. Хочу помолитися разом з вами і потім помолитися за вас. І, по-перше, помолитися, щоб прийняти Ісуса в своє серце. А приймаємо ми Його також вірою. Коли ми віримо, що Він вмер за наші гріхи, віримо, що воскрес із мертвих в третій день, і віримо, що виправдуємося Його святою кров'ю. Ми приймаємо спасіння і вічне життя. Тому прямо зараз, там у екрані ваших телевізорів, давайте склонимо свої голови і просто повторіть за мною ці прості слова молитви. Скажіть: Господь Ісус, я вірю в Тебе.
Я вірю, що Ти вмер на хресті за мої гріхи. І я вірю, що Ти воскрес із мертвих в третій день. Я вірю, що я виправданий Твоєю святою кров'ю. Прости мої гріхи. Війди в моє серце. Я приймаю Твоє вічне життя і своє життя полагаю на Тебе, довіряю Тобі і вірую в Тебе, мій Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І хай Господь благословить вас, ті, хто молився цією молитвою. Ви прийняли Ісуса в своє серце, живіть з Ним. Приєднайтеся до християнської церкви, полюбіть цю святу книгу Біблію, читайте її, вивчайте її, моліться Господу так, як ви вмієте. І я хочу для кожного з вас проголосити Божу силу, особливо ті, хто хворіють, можливо, є якась хвороба, як у цієї жінки, яка вже виснажила вас. Я хочу проголосити, хай сила Святого Духа по вірі прямо зараз прийде в ваше тіло, в вашу оселю, в ваш дім. І ця хвороба залишає вас ім'ям Ісуса Христа. Зцілюйтесь, оновлюйтесь, наповнюйтесь Божою силою. Вірте Господу, Він Спаситель і Він Цілитель наш. В ім'я Ісуса Христа. І я хочу сказати, шановні телеглядачі, що е, Жовтоводська християнська церква Життя Ісуса, де я є священнослужителем, це одна із церков, гарних церков нашого міста Жовті Води. Ми будемо раді бачити кожного із вас кожну неділю об одинадцятій нуль нуль в Це Де Те або СЮТ, Центр дитячої творчості, в актовому залі кожну неділю об одинадцятій нуль нуль, де происходять наші зібрання. Ми будемо раді бачити вас, вашу родину, щоб разом молитися Богу, разом вивчати Слово Боже, разом молитися за вас. І конкретно в цю неділю, дев'ятнадцятого листопада, у нас буде особливе служіння зцілення хворих і вигнання нечистих духів, де ми будемо молитися для тих, за тих, хто страждає, щоб ви отримали своє зцілення, як ця жінка, прийняли його вірою і були оздоровлені і наповнені Святим Духом. Хай Господь вас благословить. До наступних зустрічей. З Богом!